У Луцьку попрощалися із загиблими у боях за Україну воїнами Тарасом Михном і Віталієм Шевчуком. Маріупольчанка започаткувала у Луцьку бізнес з допомогою грантової програми «єРобота».
Це для мене був чи не єдиний шанс щось зробити знову. Коли в тебе немає можливості, коли ти дійсно все втратив, ти не знаєш, що далі буде.
У музеї Волинської ікони на виставці «Світ церковного мистецтва» представили нові експонати.
Експонати були в досить доброму стані, але вони потребують консерваційно-реставраційних заходів.
У Луцьку попрощалися із воїнами Тарасом Михном і Віталієм Шевчуком. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Новопредставлених воїнів Тарасія та Віталія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Загиблого Віталія Шевчука призвали на військову службу по мобілізації. Він був зарахований до складу військової частини 2-го десантно-штурмового батальйону, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Старший стрілець загинув 8 травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кремінна Луганської області.
Він спочатку був в Житомирській області, потім сам попросився, перевівся в гарячі точки. Не так давно він був в Луганській області, біля Сєвєродонецька. Десь приблизно місяць він набув часу. Не дуже він хотів про це говорити, боляче йому було говорити. 5 травня ми останній раз з ним говорили, він дзвонив. Дзвонив, ми були на зв'язку, і 7-го ми вже не додзвонилися до нього.
Я вчила його в початкових класах. Він був дуже дисциплінованим, хорошим хлопчиком, гарно вчився. В житті він досягнув багато, а зараз прийшла його провести, як кажуть, в останню дорогу захисника нашої України. Він залишив маленьких діток і захистив нас із вами всіма.
Тарас Михно проживав у селі Оздів Боратинської громади Луцького району. Працював учителем у Луцькій 20-й школі, розповіла колега Алла Шевчук.
Запам'ятала веселим, радісним, такий завжди бадьорий. Нас викладав в школі хореографію. Приємно було з ним спілкуватися. Він був одружений, в нього є двоє діток.
Хороший, привітний. Його і в селі завжди любили. Він такий був позитивний дуже.
Пішов на війну ще АТО, був АТО, і війна його там і застала. Хороший, веселий, доброзичливий хлопець.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Поховали воїнів на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
149 мешканців Волині отримали мікрогранти на суму майже 35 мільйонів гривень за проєктом «єРобота», який діє з липня минулого року, розповіла директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, десятеро з тих, хто отримав гроші на розвиток власного бізнесу – переселенці. Кристині Гусєвій 41, до повномасштабної війни вона з чоловіком жила у місті Маріуполь на Донеччині. Торік навесні якраз планували відкрити нову кав'ярню у місті, але після 24 лютого, каже, змушена була все покинути і виїхати.
І ми знайшли вже місце приміщення, зробили ремонт, завезли обладнання. Ну, тобто у нас все було готово. І, по суті, нас вже на 1 березня по нашим там ідеальним планам мало бути відкриття.
Кристина розповідає, з 15-річною донькою переїхали на Волинь. Спочатку жили у Ковелі, звідки жінка родом, потім перебралися до Луцька. Тут переселенка вирішила теж спробувати відкрити кав'ярню, але бізнес, каже, довелося починати з нуля. Допоміг проєкт «єРобота», про який дізналася випадково.
Був чи не єдиний шанс щось зробити знову. От, коли в тебе немає можливості, коли ти дійсно все втратив. По гранту ми прислали проєкт на 250 тисяч. По гранту у мене чітко було прописано, куди будуть використовуватись гроші. Це кавове обладнання, плюс меблі і вітрина холодильна.
Чоловік Кристини Гусєвої у перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем у ЗСУ. Нині, каже, боронить країну на Донецькому напрямку. Тому кав'ярню, яка розмістилася в орендованому приміщенні площею 64 квадратних метри, жінка розвиває сама.
Та його чекають, його сім'я, і йому теж не замотивований, що в нас буде скоро перемога, і він повернеться.
Будь-який бізнес, який відкривається в війну, це підтримка України. Ми самі навіть цікавилися, хоч ми і місцеві, як воно відбувається, але не кожен за це взявся.
Від моменту отримання грантових коштів до відкриття кав'ярні, каже Кристина, пройшло півроку. Нині жінка-роботодавець за умовами проєкту має двох працівників.
Рада, що працюю саме тут, так як це нове кафе в нашому місті.
В рамках проєкту «єРобота» волиняни можуть отримати мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень на придбання або лізинг обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення, розповідає директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, отримати мікрогрант можуть діючі підприємці та люди без досвіду для старту або розширення власного бізнесу.
Документи всі приймаються виключно через додаток «єРобота в Дії». От, механізм доволі зрозумілий. Заходиш в додаток, заповнюєш там бізнес-план, пишеш описову частину, там є зразочок.
За словами директорки центру зайнятості, за 10 місяців дії проєкту «єРобота» на Волині підприємці переважно відкривали кав'ярні, станції технічного обслуговування автівок, продуктові магазини, стоматологічні практики, салони краси та фастфуди. Алла Куцин каже, не виділяють мікрогранти на торгівлю алкогольними та тютюновими виробами. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Минулої доби на Волині розселили 45 переселенців, повідомила Суспільному директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 77 тисяч 603 українці з областей, де тривають бої.
Ганна Каменник з сім'єю приїхала до Луцька з Бахмута під час повномасштабної війни. З Донеччини поступово виїхала вся родина, хоча там народились і жили їх батьки, дідусі і бабуся, розповідає мама Ганни Ірина Маджа. Говорить, дуже не хотіли залишати господарство, будинок, майно.
Были теплицы, работа была.
Були теплиці, робота була, все втратили.
Все потеряли.
І на роботу ракета прилетіла.
И работу, ракета прилетела.
Пенсію вже тут оформляли. І чоловік теж тут, а так само пенсію тут оформляли.
Пенсию уже тут оформляла.
Ганна Каменник розповідає, виїхали з двома валізами, тому дуже потребували допомоги, адже троє членів сім'ї втратили заробітки. А у Луцьку сім'я збільшилась, народилась донечка. І хоча на Волині вдалося винайняти житло і трохи налагодити побут, але перевезти сюди домашніх тварин, двох котів і собаку довго не вдавалось, розповідає жінка. Там їх годував її дядько. Каже, лише на початку 2023-го за допомогою волонтерів тварин відправили на Волинь.
Жора, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Все, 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 все. Не бойся, не бойся. Вони приїхали перепугані, потому что я когда выходила гулять с собакой, чуть где-то гром какой-то или машина уже сильно гудит, он начинает прижиматься куда-то к стенке или к кустам. И приехали вони, я кота подстригла, потому что у него вот шерсть была какой-то в саже, видать, стреляет, и, видать, что-то, ну, оседает. Я никак такой вот, я не могла его домыться.
Поверненню тварин в сім'ю раділи всі, особливо шестирічний Тимофій.
Первого коту зовут Жорик, второго Мурчик, а собаку зовут Виня.
Першого кота звати Жорік, другого Мурчик, а собаку звати Веня.
Ну, коты.
Коти іноді б'ються між собою, але не особливо сильно.
Второй кот, они иногда.
А з собакою коти дружать.
Нічого, ухажуємо, прибираємо, гуляємо. А що робити? Жалко їх було і забрали. Тому що якби не забрали, їх би вже не було.
У Луцьку родина винаймає двохкімнатну квартиру, розповідає Ірина Маджа. Живуть разом шестеро людей і троє домашніх тварин.
Там все спалено, все разбито. Оставался наш район, как бы последний. Тримався, тримався. Ну, зараз там идет бойня, это Хромово, это на Часов Яр, там наши дома все. Новий район, все там уже спалено, все побито. Я відео дивилася, нічого там немає, нікуди возвращатися.
Ганна Каменник розповідає, постійно потребують корму для тварин, тому часто звертаються за допомогою і завдяки луцьким волонтерам вдається годувати домашніх улюбленців звичною для них їжею. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У цьому будинку, що у селі Гаразджа, проживав актор Волинського драмтеатру, вишивальник Тарас Музичук, який нині покійний. На згадку чоловік залишив односельчанам кілька вишиванок, які нині зберігає його товариш Олександр Кравчук. З нагоди Дня вишиванки, каже, приніс сорочки у сільську школу.
Зараз ми дістанемо ту сорочку. Так, вона, бачите, зберігалася для чого вона тут? Я так собі думаю, щоб туди повітря менше доступ мало, щоб вона, тканина без доступу повітря, вона краще зберігається. Так.
Олександр Кравчук розповідає, цю сорочку вишила мама Тараса Музичука. Вишиванка уособлювала любов до рідної матері і України. А в радянський період це заборонялося, каже чоловік.
В ті часи, коли мама зробила такий подарунок Тарасу, не заохочувалося носити вишиванки, бо це сприймалося владою як прояв націоналізму. Тому її сховали в банку, а коли настали добрі часи, це вже кінець 80-х років минулого століття, коли зародився рух, Тарас одягнув цю вишиванку і ходив на мітинги.
Педагогиня Світлана Василевська показує ще іншу чоловічу сорочку односельчанина. Говорить, сорочки вишивалися понад 80 років тому.
Це волинський візерунок, тому що використовуються кольори більш такого спокійного аспекту. Це є голубий колір, червоний, але він такий приглушений червоний і зелень. Коли глянути на наше село, то дійсно це поєднання наших кольорів у селі. І зелений ліс, це є голубе небо, його душа, яка до цього часу тут і витає.
Він був і художник, і поет, і пісняр, і байкар, і все він вмів робити. І вишивав. До церкви нам він багато зробив, і ікони малював.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у музеї Волинської ікони Луцька відкрилася виставка «Світ церковного мистецтва», розповіла старша наукова співробітниця Людмила Карпюк. До експозиції готувалися 2 місяці. В ній, говорить, представлено 12 експонатів, подарованих настоятелем церкви святого Бориса і Гліба Православної церкви України села Романів Луцького району Денисом Клюковським.
Експонати були в досить доброму стані, але вони потребують консерваційно-реставраційних заходів. Реставратор, відповідно, одразу почала з ними працювати. Це пішов процес очищення, обезпилення.
Ми вирішили нашу історію передати і зберегти у пам'ятках хоругви, ікони, плащаниця. Це справді витвір мистецтва, який передає особливо ту епоху і українство.
Серед презентованих пам'яток 9 хоругв, 2 плащаниці, процесійний хрест, створені у 19-20 століттях, розповідає музейниця. З її слів, найцікавіші в експозиції пам'ятки написані місцевим художником Володимиром Щукіним.
Три хоругви збереглися, ми їх демонструємо на виставках. Ну і крім того, він працював і над створенням так названої плащаниці. Це особливий предмет, це предмет, який нагадує про поховальні пелени Ісуса Христа.
Зі слів настоятеля Дениса Клюковського, у їхньому храмі зберігаються найбільше робіт художника, створених рівно 100 років тому.
Особливостю художнього живопису Володимира Щукіна є притаманний для нашого козацтва це чубчик, який він вимальовував і особливо звертав увагу.
Зі слів наукової співробітниці музею Людмили Карпюк, подивитися на давні рукописні твори прийшло понад 30 відвідувачів.
Коли народ втрачає культуру, він втрачає все. Ось, і всім українцям, яким не байдужа наша країна, її культура, ось, хочеться подякувати.
Сподобалися хоругви через те, що вони в гарному, якісному стані.
Я звернула увагу на роботи Щукіна. Настільки притягує цей образ.
В експозиції представлені не усі подаровані пам'ятки. Два експонати потребують термінової реставрації, зазначає Людмила Карпюк. З її слів, виставка приурочена до Міжнародного дня музеїв. Триватиме вона орієнтовно місяць. Наталка Клекоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.